Хіба нам бути без віри? Хіба нам бути без слова? На Богові тканка сіра, а в торбі зерна й полова. Він щось та на вітер кине, а вітер те розпорошить. Во ім'я Отця і Сина, і Духа дай йому грошик. Не те, щоб він в чому нуждався, а щоби тобі був спокій у правді твоїй, щоб вранці прокинувся, як нівроку, завзято став до роботи і діло почав нове. Так, щоби Бог був не проти багатства твого. Пливе по річці маленький човник, весляр у нім молодий, такий собі хлопець скромний, веслує, бере з води. То син Божий, кажуть люди, від ярого став зерна. А що ж з полови буде? Людина якась дурна. Бог щось та на вітер кине, а вітер те розпорошить. Во ім'я Отця і Сина, і Духа дай йому грошик. Не те, щоб він в чому нуждався, а більшого ти не зможеш. Зерна і полови в буханці не порівну, а все Боже.